Консерви оживити. Такий наказ від вищого керівництва отримали всі вітчизняні військові частини. Відтепер усю техніку, яка перебувала на тривалому зберіганні, повинні очистити від мастил, чохлів та привести в бойову готовність. Євгеній Агарков на власні очі бачив, як усе те відбувається, і каже, якби не фінансова та фізична допомога звичайних українців, про все те діло можна було б забути.
В спеціальних пилевологонепроникних чохлах, максимально змащена мастилом та наповнена вологовбиральними матеріалами. Так деяка техніка простояла понад 20 років.
Весь комплект техніки – це техніка, яка забезпечує проведення, тобто виконання завдань стрільб, водіння бойових машин, виконання тактичних завдань. І техніка забезпечення – це на автомобільному ходу, та техніка, яка забезпечує підвоз матеріальних запасів, підвоз пального, підвоз боєприпасів.
Двома словами, це танки, БТРи та Урали. А таких в українській армії законсервовано було майже 90%. Та й решту 10 використовували вкрай рідко.
Ось так фактично звучить розконсервована техніка. Цей танк щойно вигнали з боксу, і бачите, який чорний дим іде з двигуна. Його зараз тестують. Ну, тобто уявіть собі, скільки двигун стояв непрацюючим.
Щоби законсервувати техніку, потрібно місяць і кілька мільйонів гривень. Щоби після цього вивести в стрій одну одиницю, в середньому знадобиться від 2,5 годин. Та й то, якщо є повний екіпаж. З елементарних речей – познімати чохли, пломби, позливати мастило, вищий пілотаж, настроювання правильної роботи техніки. У цій військовій частині відрегулювати допомагають і цивільні. Військові кажуть, частина деталей після тривалого зберігання виходить із ладу.
Внаслідок старіння гумово-технічних виробів, втрата системи охолодження, охолоджуючої рідини, також питання по паливній системі. Неправильно працюють форсунки, паливні насоси високого тиску.
Більшість нескладних деталей потребують заміни, а це не 1 тисяча гривень. У частині дякують цивільним та міській раді, мовляв, саме вони приносять за власний кошт запчастини.
За скромними підрахунками тої матеріальної допомоги, яка була надана у вигляді акумуляторних батарей, у вигляді там різних запчастин оплачених, які використовувалися для відновлення техніки, сягнула 1 200 000. На поточному рахунку військової частини на даний час знаходиться 107 тисяч, це відповідно до тієї ж програми, щоб смс-ка, так?
Кажуть, за кожну копійку дадуть звіт. Це саме обіцяє зробити і міністр оборони за 97 мільйонів, які надіслали на рахунки українці.
Всі кошти, вони не розпорошені, вони пішли цілком на серйозні цілі. Це бронежилети для людей, які знаходяться зараз і охороняють державний кордон, це кевларові шлема, це спальні мішки, це одіяла, Це матраси, це підкладки під спальні мішки. Тобто такого ми, знаєте, якогось евентуально нічого не брали, а взяли то, і повірте, ми за кожну копійку відчитаємося.
Жодного нового танка чи вантажівки вони не отримали, кажуть, усе старі запаси. Із поповнення – техніка, яка була приписана військовим частинам, але перебувала на балансі цивільних установ.
ЗИЛ, КАМАЗи і навіть новомодні мерседеси. Усе це називається військовим терміном техніка з народного господарства. Колись нею користувалися пересічні українці, але тепер усе це призвали на строкову службу.
Євгеній Гарков, Дмитро Сапронов, новини 2+2.